Усім привіт! Мене звати Валерія і ви на каналі ValinChina. І я на карантині, тому це в нас карантинний влог. Перший день, коли нас посадили на карантин, нам надали безкоштовні продукти. Місцева адміністрація. І потім через день ще надали продукти. Безкоштовно. Тому я вирішила, а чому би не зробити огляд продуктів, які надає нам місцева шенженська адміністрація безкоштовно. Як вам така ідея? Ну що, поїхали? Як це сталося і чому я на карантині? Та дуже просто. Просто якийсь китаєць десь шастав і підхопив корону, і тепер нам закрили всі три будинки. А вони ще кажуть, що іноземці винні. Як же буде в нас корона китайською мовою? Xīnguān bìngdú, Xīnguān bìngdú. Ще одне корисне слово – це як сидіти на тимчасовому карантині, і це 临时隔离. 临时 – це тимчасове, а 隔离 – це в нас карантин. Тому зараз 我被隔离. 被 – це в нас пасивна частинка, яку, до речі, ми з вами вже обговорювали в моєму попередньому відео від 0 до HSK 4. Тому, якщо вам цікаво, подивіться це відео. У мене вдома залишився Нео, і без Нео я не можу нікуди поїхати. А в нас в компаунді був лише один варіант. Ти можеш зайти, але не можеш вийти. Це буде 能进不能出.
我能跑出去吗？
То тепер я вимушена сидіти 7 днів на карантині і кожного ранку робити тест на ковід. І це в нас 核酸检测.核酸检测. Давайте подивимося, які продукти мені принесли, і скуштуємо їх разом.
嗯，真香。最爱吃美食，美食诱惑大，尝遍人间百味，每样都对味。最爱吃美食，美食真诱人，尝遍世间百味，样样都很对味。
Почну з самого простого, і це в нас 牛奶. Niúnǎi – це в нас молоко. До речі, це мене дуже здивувало, чому це вони почали давати молоко, тому що в Китаї раніше не пили молоко, але десь з 2013 року почалася така політика, що дітям обов'язково в школах давали молоко.
Так, пастеризоване просте молоко. Шановні, саме час поставити 点赞 цьому відео. Наступне, що я вам покажу, це, я дуже їх не люблю, це такі 香肠 ковбаски, їх в мене дуже багато, їх мені дали 8 штук. Оці з вкусом 猪肉. 猪肉 – це свинини, але вони пишуть, що тут і свинина, і курятина, вода, якісь добавки, ще соєвий білок. Коротше, відверто я вам кажу, що це така фігня, це повністю якась хімія. Вам хоча б показати, як вони виглядають внутрі, і відразу дам Нео. Так, спочатку їх треба відкрити. Почекайте. Взяла ножа. Так, давайте. Так, показую, як це виглядає. Так, всі сосиски пахнуть. Блін, ну реально, знаєте, таким дуже дешевим паштетом пахнуть. Нео. Навіть не ламаються. Ох. На смак дуже, ох, прям дуже як хімікатні такі. Але мій пес, Нео, йди сюди. Як ви бачите, Нео подобається. Так, наступне це в нас буде 蛋糕. 蛋糕, і це у нас ось такі от тортики. В принципі, вони, от ці тортики я з'їла, мені їх принесли десь штук 20, реально десь 20 штук.
给我吃。
Вони як прості бісквітні тістечка. А якщо чесно, вони дуже сухі, віддають ваниліном таким і, ну, сухістю якоюсь, знаєте. В принципі, воно таке солоденьке, сухеньке. Тому, якщо вдома є якийсь джем, це взагалі бомба з чайочком. Так як ми вже подивилися 蛋糕, то давайте розберемо ще один 甜品. Це в нас десерти. І оцей десерт я знаю, перший рік, коли я приїхала, я дуже часто дивилася на ці вафлі. Вафлі китайською будуть 松饼, 松饼. Знаєте, що відверто мені здається, що це буде навіть гірше, ніж оці 蛋糕, які ми з вами їли, тому що термін зберігання, зараз я вам скажу, скільки вони можуть, півроку. Так, ну, а, до речі, пахнуть непогано. В них є такий, знаєте, яєчний трошки смак такої яєчної випічки. Далі.
Ну, на смак воно сухе. Почекайте, знаєте, що мені нагадує? Блін, щось таке нагадує, що в нас є. Точно! Старі оладки. От смак оладок, яких ви залишили на 3-4 дні, і ще з присмаком того розпушувача. Тому, ну, що ми хотіли, це ж все такі консерванти. Я не раджу брати ці вафлі, вони взагалі ніякі.
我不行了。
До речі, ви коли сиділи на карантині, вам давали безкоштовні продукти? Пишіть в коментарях, мені навіть цікаво, і які це були продукти. Так, ну що, давайте ще зараз розглянемо джа-цай. Коротше, це сичуанська спеція, приправа. Тут як капуста, чи редька, чи щось схоже. Їх роблять гострими, солоними і кисловатими. І дуже їх часто додають до лапши чи до рисової каші. Тому, в принципі, ми можемо з вами скуштувати. І, ну, щоб ви хоча б подивилися, так, от, бачите, так. Воно хрустить, не гостре. Я думала, буде більш гостріше, тому що це Сичуань, а провінція Сичуань, вона відома за свою гостроту. Але цей джацай трошки кисловатий, солоноватий, і в нього є спеції, які вже довго вони лежали. Але коли ти покладеш її в кашу, це буде бомба ракета. Лишилося тепер тільки в нас лапша швидкого приготування і рис швидкого приготування. Мені не дуже хочеться все це відкривати і коштувати. Давайте я вам просто розповім про лапшу. І перша, ту, яку я дуже люблю, це жи ши чу ку ламєн. Ламєн. Тобто це рамен, свиний рамен по-японськи. Дуже смачний, в нього дуже приємний такий суп, його навіть можна пити, якщо знаєте, от ми мівіну заварюємо і ми її, той суп майже ніхто не їсть, а цей супчик можна приємно попити, він супер класний. Тому дуже раджу, якщо ви в Китаї знаходитесь чи десь щось в якійсь країні побачите цю лапшу, то можете її скуштувати, вам обов'язково сподобається. Так, хайсянвей, і це в нас зі смаком морепродуктів. Чесно, я не куштувала.
Шановні, поки сиджу, монтую відео, я скуштувала цю лапшу, і вона офігезна. Знаєте, на кшталт щось нашої мівінки з морепродуктами, тому дуже непогана.
Смачненько.
Так, наступне. Наступна лапша чаом'ян – це смажена лапша. Як ви її готуєте? Ви берете сковорідку, наливаєте туди воду, потім додаєте туди лапшу, усі спеції, потім вода википає, а ви продовжуєте її смажити. І, в принципі, дуже непоганий смак. Ми з вами скуштуємо рис, тому що я не їла, і тому що рис більш-менш смачно. І тут навіть прям ціла інструкція, як розігріти цей рис.
从来都没有这种感觉，原来可以这么的逗。有人。
Так, ну що, подивимося, що з нашим рисом. О, так, ну що, він готовий. О, яка краса! Так, ну по-перше, що я вам хочу сказати, що дуже гаряче, тому будьте обережні, мені здається, краще викласти його взагалі на тарілку, але, в принципі, будемо зараз так куштувати. Знаєте що, запах дуже сильний імбирю. Тому, якщо ви полюбляєте імбір, то вам буде смачно. Нереально. Гарячо, дуже, дуже, дуже. Бо в руках тримати неможливо. Слухайте, ну взагалі дуже непогано. Але єдине, що я не дуже полюбляю імбір, а тут дуже багато малих шматочків імбирю. От бачите, це імбір. Рис зварився. Я чекала 10 хвилин. Рис дуже добрий. Курка теж смачна. В принципі, непогано. Дуже непогано. Скільки приблизно коштує такий пакет рису? Приблизно 20 юаней. Це 160 гривень. Ну, в принципі, це дорого. Якщо б не імбір, це дуже був смачний рис. І знаєте що? Зараз от сюди би підійшов той чацай сичуанський, і воно б було дуже непогано. Тому що? Я пішла їсти. Ну, ось і все. Це відео підійшло до кінця. Ми подивились з вами усі продукти, які мені надала місцева шенженська адміністрація. До речі, як вам формат цього відео? Якщо вам сподобалось, ставте лайки чи пишіть в коментарях. Сподіваюсь, ми побачимося наступного разу. 不见不散！